Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами вівторка, чотирнадцятого червня, в студії Анна Паукова. Про особливий для Кривого Рогу день в інформаційних репортажах журналістів каналу «Рудана». Далі. Другий у Кривому Розі пам'ятник воїнам АТО. Пам'ятний хрест відтепер стоятиме у меморіальному комплексі на проспекті Миру. Вклоняємося подвигу. У центрі «Дружба» вшанували військовослужбовців, які загинули на сході країни. Мільйон для міста. Сьогодні міська влада і підприємство «Євраз Суха Балка» уклали угоду про соціальну співпрацю. Кров об'єднує нас. Донорська акція у Кривому Розі продовжена до кінця тижня. Сьогодні в Кривому Розі вперше в Україні відзначається День вшанування героїв-учасників АТО. Цій даті приурочено відкриття вже другого пам'ятника криворіжцям, які загинули в неоголошеній війні на сході країни. Пам'ятний хрест відтепер стоятиме у меморіальному комплексі на проспекті Миру.
Понад два роки обстрілів, руйнувань та болю. сто дванадцять криворіжців за офіційними даними заплатили власним життям за збереження батьківщини, за спокій та життя власних родин, за мир для кожного українця. Саме чотирнадцяте червня стало тією трагічною датою, коли на Луганщині збили літак із українськими військовими. Тоді вперше за багато десятиліть на нашій землі війна забрала одночасно так багато кращих синів, патріотів своєї країни. Тому якраз чотирнадцяте червня – день вшанування усіх тих героїв, які стояли, стоять і стоятимуть на захисті України. Кривий Ріг віддає шану кожному солдатові і тому, чиє ім'я нині увіковічнене у мармурі монументу, і тому, хто, на щастя, повернувся додому та разом з іншими криворіжцями прийшов вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Наш сын Резников Евгений находился на борту Ил семьдесят шесть и погибли с тринадцатого на четырнадцатое июня две тысячи четырнадцатого года. Вот сегодня года-, вторая годовщина гибели. Ну, как для каждых родителей. Веселый, ответственный, любящий.
Осташевский Алексей Сергеевич, семнадцатый танковый батальон. Погиб под э, Дебальцевом первого с- э, февраля. Сгорел полностью с экипажем в танке.
Довелося побувати від Маріуполя до Донецька. Служу вже я два роки.
Ну, прийшов згадати всіх наших криворізьких хлопців, які загинули за нашу країну, за нашу землю. І я маю надію, що ми будемо їх пам'ятати завжди.
Призывался первым тоже в двадцать пятую м, бригаду м, десантную. Ну, так сложилось, я попал в свой криворожский, в криворожское подразделение, криворожский батальон сороковой. Прошел Ивал, Иловайск и Дебальцево.
І саме у такий день вшанування героїв відкрили вже другий у місті пам'ятник на честь загиблих воїнів. Із двадцяти трьох варіантів криворізькі родини та побратими полеглих військових обрали саме ось цей пам'ятний хрест за проектом заслуженого художника України Леоніда Давиденка.
Сегодня мы его открыли, чтобы мы все прошли и прочитали золотом написанные имена ста двенадцати криворожан, которые потеряли самое дорогое – жизнь. Пока мы все будем жить, мы все будем помнить подвиг тех, кто не вернулся, и подвиг тех, которые вернулись. Мы никогда не оставим семьи погибших. Мы никогда не оставим без поддержки тех ребят, которые сегодня находятся в окопах, которые сегодня выполняют свой долг в АТО.
Кожен із бійців АТО добре знає, чому він пішов на війну і кого захищає, переконана голова комітету солдатських матерів Наталія Король. І найперше, чого бажає кожен українець, щоб ця війна, яка вже забрала так багато життів, нарешті закінчилася.
Хочу вас поблагодарить за ваших сыновей, за ваших мужей, за ваших отцов. Благодарю вас всех, и присутствующих, и тех, кто пришел, и наших солдат, которые вернулись из зоны АТО. Большое им спасибо, что они вернулись домой живыми. Это тоже радость для матерей. Мы хотим, чтобы это все скорее закончилось. И мы не хотим, чтобы больше пополнялись наши ряды матеря, которые оденут черные платки. Я благодарю власти, то, что не оставляет Ни семьи погибших, ни ребят, которые стоят на передовой, ни тех ребят, которые приходят домой.
Этот памятник должен объединить нас всех вокруг, прежде всего, этой беды, чтобы больше этого не продолжалось. Да, не мы виноваты в этом, то, что идет, но что в наших силах мы делали, делаем и будем делать, чтобы больше табличек не появлялось сзади меня. Еще раз простите нас, что мы их не уберегли.
Війна безжально та безповоротно забирає рідних з наших родин. Капелан отець Олександр переконаний, страшне випробування випало на долю багатостраждальної України, щоб ми зрозуміли, що відбувається в Україні, що необхідні зміни, і починати треба із себе.
Ми повинні змінюватися в своєму житті. Змінюватись мають всі. Немає кому когось, кого можна відсторонити в сторону. Змінюватись має церква, змінюватись має суспільство, школа, медицина, влада, військо. Всі. Для того, щоб убезпечити себе, для того, щоб нам з вами не просто вистояти в цій війні, а перемогти в ній. Перемагати, перемагати потрібно починати з самих себе.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Герої не вмирають, вони лишили нам приклад, як любити життя своє та інших, свою землю та мир. Показали, що найцінніше. І ми мусимо кожного з них пам'ятати, мусимо вберегти батьківщину, аби їхня найвища жертва не стала марною.
Сьогодні у центрі «Дружба» вшановували військовослужбовців, які загинули на сході країни. На честь бійців лунало багато теплих слів від представників міської влади, командирів військових підрозділів, матерів та друзів.
У залі Центру дитячої творчості «Дружба» зібралися військові, рідні та друзі тих солдатів і офіцерів, які й досі перебувають у полоні чи навічно залишилися на полі бою. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. До бійців і солдатських матерів звернувся міський голова.
Особый день в нашем городе сегодня. Сегодня день мы не устаем говорить спасибо семьям за тех воинов, которых они воспитали, с которыми они были вместе и которые воспитают детей и внуков, которые будут всегда их помнить. Мы не, не устаем благодарить вас за то, что вы выполнили свой долг, долг, вернулись. Поэтому с таким святым днем, чтобы этот день, наверное, стал для нашего города действительно символичным, объединяющим днем. Храни вас Бог, чтобы вы были всегда здоровы.
тридцять вісім бійців отримали почесні відзнаки за заслуги перед містом третього ступеня. Віталій Козуб був удостоєний відзнаки другого ступеня.
Память это, хлопцев багато, которые со мной вместе были, их уже нет. И уже никто их не вернет. Еще что у нас в плену еще есть же два человека, это сорокового батальона. Ну так, конечно, тяжело.
Серед учасників заходів і голова міської організації солдатських матерів Наталія Король. Вона була одним з ініціаторів запровадження у місті Дня вшанування учасників АТО.
Это день памяти, и мы постараемся этот память, чтобы все помнили, потому что без прошлого нету будущего. Если будем мы помнить о них, будут помнить наши внуки, наши дети. Я думаю, мы никогда не забудем этих ребят.
Згадав всіх загиблих поіменно командир сорокового батальйону Віктор Почерняєв.
Они никогда уже не будут рядом, но они всегда и в наших сердцах, и всегда будем помнить и мы, точно так, как и вы. Но вы должны ими гордиться, потому что они не где-то не отсиделись, а вышли и защищали суверенитет нашей Украины.
Віктор Почерняєв вручив бойові нагороди тим кіровоградцям, які воювали у складі сорокового батальйону. Теплі слова лунали на честь солдатських матерів та волонтерів. На завершення пам'ятного вечора – концерт за участю вокальних та танцювальних колективів.
Вшанували земляків героїв і в Тернівському районі. Урочистості відбулися біля першого в Україні пам'ятника воїнам АТО, розповідає Олег Хендриксон.
Три тисячі триста тринадцять криворіжців. Саме стільки наших земляків офіційно взяли участь у антитерористичній операції на Сході. Повернулися додому не всі. сто дванадцять славних воїнів, захисників батьківщини, поклали своє життя, щоб війна завершилася.
Україні хочеться побажати Миру. Миру і миру. Вже всі заморились від цієї війни і всі хочуть відпочивати, розбудовувати нашу рідну країну, наше рідне, наше рідне місто.
Вшановували пам'ять загиблих героїв усією громадою. На мітинг реквієм прийшли учасники антитерористичної операції та їх сім'ї, близькі та рідні загиблих, представники підприємств, установ та організацій.
Ми не дозволимо жодному агресору нав'язувати свою думку та ходити по нашій землі. При цьому диктувати свої правила життя. Наші діти та батьки будуть жити у вільній Україні під мирним небом.
До присутніх звернулася Надія Гайдук. Її син Ілля був у злощасному літаку два роки тому. Останню розмову з ним жінка пам'ятає і зараз.
Він каже: мама, не, не бійся, такі літаки вони літають, їх дуже багато літає, десятками в день. І в нас буде дуже велика охорона. Він мені сказав, буде якийсь тепловий коридор, там будуть нас супроводжувати. А останнє, що він мені сказав: мама, все, лягай спати, нас везуть в автобус, мабуть, ми нікуди не поїдемо. І я з тим і, і лягла спати.
Більше сотні криворіжців пішли у вічність, але вони живуть у пам'яті бойових друзів, продовжують усміхатися зі сторінок домашніх альбомів. Вони вічно живуть у зболених, люблячих серцях навіть незнайомих раніше людей, котрі пам'ятають загиблих героїв.
Іл сімдесят шість із десантниками на борту збили бойовики у небі над Луганськом. Ніхто не мав шансу вижити. Серед загиблих були і наші земляки, які пішли боронити батьківщину ще у першу хвилю мобілізації. Сьогодні на дев'яносто п'ятому кварталі біля стели вшановували пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну.
Сьогодні знову живі квіти біля цих фотографій. На портретах криворізькі герої-захисники. Сьогодні в центрі міста у другі роковини загибелі десантників провели мітинг-реквієм на знак вічної пам'яті про земляків, які віддали своє життя за батьківщину.
На мой взгляд, что должно здесь быть намного больше криворожан, потому что это наши ребята, это те парни, благодаря которым мы ходим по улице спокойно, нам светит здесь солнце, мы не гибнем, и все, что мы единственное можем сделать, это хоть как-то почтить их э, память.
Найперше ми повинні молитися за мир, спокій в нашій державі, щоб ця війна прекратилася, а також згадуємо пам'ять, яка ж померлих наших воїнів, котрі невинно загинули, а також загинули в цій війні.
Криворіжці вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання. На їхню честь декламували вірші та співали пісні. І сльози та скорбота рідних також за ними.
І наш випуск триває. Далі про таке. Мільйон для міста. Сьогодні міська влада і підприємство «Євраз Суха Балка» уклали угоду про соціальну співпрацю. Кров об'єднує нас. Донорська акція у Кривому Розі продовжена до кінця тижня.
Опозиційний блок вимагає скасувати антинародні рішення влади про підвищення тарифів на газ і тепло, а також наполягає на створенні прозорого механізму їх встановлення. Про це сьогодні у стінах Верховної Ради заявив співголова фракції опозиційного блоку Олександр Вілкул.
З першого травня були підвищені тарифи на газ на дев'яносто відсотків, при тому, що за останні два роки підвищення склало більш ніж у вісім разів. сьомого червня влада прийняла ще одне ганебне рішення – в два рази підвищена ціна на тепло. І на черзі підвищення ціни на воду. Про це вже об'явлено. І це відбувається при заморожених зарплатах, пенсіях, при космічних цінах, астрономічних на ліки, на продукти харчування. Люди вже не можуть так виживати. Опозиційний блок останні півтора роки єдина партія, яка системно проти цього бореться. Влада давить на суди. Провладні фракції не виносять наші законопроекти до залу і повністю блокує. При цьому всі знають, що в Україні достатньо газу власного видобутку для задоволення потреб населення. При тому, що собівартість нашого газу півтори тисячі гривень, людям його продають по шість тисяч вісімсот. Куди йдуть гроші? Гроші йдуть на корупцію. Люди питають у влади і у вас, провладних депутатів: це вже Європа у вашому уявленні чи буде ще гірше? У людей, яких позбавили пільг, не платять зарплату, залишилось три виходи: залишити країну, померти в холодних квартирах від голоду чи знести цю владу. Шановні колеги зі влади, скажіть, вам не страшно? Осінню люди вийдуть на вулиці не лише проти тарифів, а й проти цієї влади. Опозиційний блок завжди був, є і буде на боці людей. І лише за підтримки людей, шановний народе України, ми зможемо зупинити цей геноцид.
Міський голова Юрій Вілкул та генеральний директор ПРАТ «Євраз Сухобалка» Олександр Батареєв сьогодні підписали угоду про соціальне партнерство між містом і підприємством. Угода має на меті створення комфортного середовища для мешканців Покровського району. Підприємство інвестує в розвиток міста один мільйон гривень. Ці кошти підуть на реконструкцію скверу по вулиці Невській.
Угода про соціальне партнерство між Криворізькою міською радою та ПРАТ «Євраз Сухобалка» вже стала доброю традицією. Наразі вона укладається вже вшосте. За попередні п'ять років співробітництва підприємством було інвестовано у розвиток міської інфраструктури майже дев'ять мільйонів гривень.
Нужно финансировать и медицину, и образование, и профессионально-техническое образование, и много-много другого, которое не заложено в государственном бюджете, как это требуется по закону. Поэтому город должен развиваться. И вот сегодня мы подписали договор о социальном партнерстве, что радует, что по этому договору мы действительно сделаем еще один красивый, прекрасный уголок, такой сквер «Сухая балка». С большой благодарностью отношусь к генеральному директору, который сегодня подписал этот договор, и я уверен, что качество жизни людей у нас в Покровском районе улучшится.
Торік кошти підприємства, виділені у рамках угоди, були спрямовані на поточний ремонт внутрішньоквартальних доріг, заміну зовнішнього освітлення.
Мы вкладываем свои средства для того, чтобы наш город развивался как можно ярче, чтобы был комфорт для людей. Наши трудящиеся – это три с половиной тысячи человек. И вот они с особым энтузиазмом, видя вот развитие города, и, наверное, это в какой-то мере передается именно на трудовые успехи. Вот э, с таким видением мы сегодня подписали очередной документ, ну и будем надеяться, что от этого будет соответствующая большая польза.
У цьогорічному документі, який був розроблений ПРАТ «Євраз Суха Балка» спільно з міською владою Кривого Рогу, визначені обопільні обов'язки сторін за основними напрямками соціально-економічного розвитку.
п'ятнадцятого червня в ході оперативно-профілактичних заходів під назвою МАК криміналісти та слідчі Криворізького відділу поліції провели санкціонований обшук домоволодіння у Саксаганському районі, де виявили грядки з коноплею не тільки. Інші знахідки довели, господарі збиралися збагатитися, реалізуючи наркотичний продукт.
В ході проведення обшуку домоволодіння, що належить місцевій громадянці тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, було виявлено та вилучено рослини зовнішньою ознакою, схожі на коноплю, у кількості сімсот тридцять п'ять рослин, які проростали в рядах огороду. Також в подальшому обшуку в одному з приміщень домоволодіння було виявлено та вилучено речовину рослинного походження зеленого кольору дрібного помолу вагою близько триста грамів. Вилучене направлено на експертизу. Ціна вилученого на чорному ринку складає близько півмільйона гривень. Даною справою займається слідчий відділ Криворізького відділу поліції за фактом незаконного обороту наркотичних засобів. Тривають слідчі дії.
Сьогодні в світі відзначають День донора. Громадські активісти разом з фахівцями Криворізької станції переливання крові організували спеціальну акцію, аби залучити до благородної справи нових донорів, розповідає Інна Михайлова.
Бути донором сьогодні – справа добра і почесна. Насамперед це означає бути здоровим і відповідальним. Адже тільки допомагаючи ближньому, ми можемо розраховувати на поміч нам самим. За спільним рішенням організаторів та станцією переливання крові, акцію «Кров об'єднує нас» буде продовжено до кінця поточного тижня.
Но это не значит, что акция должна закончиться и закончится донорство. У нас солидарная система обеспечения компонентами, препаратами крови больных, то есть сдают те, которые могут сдавать, а выдаем мы компоненты, препараты крови больным, которые в этом нуждаются. И несмотря на то, что акция закончится, необходимость в компонентах и препаратах крови будет продолжаться, поэтому приглашаем всех приходить к нам, сдавать и в последующие рабочие дни.
Завдяки волонтерському руху донорство стало досить популярним серед населення за останні роки. Приємно, що Дніпропетровська область є лідером по кількості донорів. Тільки наша станція за рік обслуговує близько двадцяти тисяч людей, бажаючих здати донорську кров.
Сегодня было сто семнадцать, из них прошли через операционную только восемьдесят восемь, а те, которые приходили, говорили, может, кому-то нужна кровь, мы говорим, да-да-да, иди, идите, идите сдавайте для АТО, бойцы будут вам благодарны.
Отже, бути донором – досить шанована праця, яка з кожним днем набуває все більшої популярності. Внесок людей не залишається непоміченим. Хворі люди отримують шанс на одужання, а деякі і на життя.
Всем большое-большое спасибо. Они проявили чуткость, внимательность, не оставили бойцов без внимания. Мы им благодарим и поздравляем всех с праздником, во-первых, Всемирным днем донора. Желаем им крепкого здоровья, чтобы это была не первичная их кроводача, чтобы они в дальнейшем влились в струю э, донорского движения и чтобы Кривой Рог всегда э, славился своими людьми.
На сьогодні це все. Залишайтеся з телеканалом «Рудана». Зустрінемося завтра у цій же порі. Чекатиму на вас зі свіжими новинами. Бережіть себе і тих, кого любите.